Якщо в миску налити трішки води, натерти цибулину туди, видавити пару зубчиків часнику, трішки посолити, поперчити, копченої паприки, перемішати, додати фаршу і вимісити фарш, залишити на 15 хвилин. Окремо натерти сиру і ще трішки сиру моцарели, взбити одне підсолене яйце, беремо один лаваш і присипаємо його зверху сиром. Накриваємо другим лавашом і намазуємо зверху фаршем і закрутити обидва лаваші в тугий рулет. Вкладаємо рулети на деко, змащуємо зверху взбитим яйцем, присипаємо зверху моцарелою і в розігріту духовку до 200 градусів. Через 45 хвилин дістаємо з духовки, розрізаємо на порціонні шматочки і смакуємо запашні, рум'яні, м'ясні рулети в лаваші.